Мені заборонили знімати відео в одній словацькій книгарні, тому я пішла і знайшла іншу. Чому так сталося, ви можете подивитись тут і написати свою думку, а я показую і розказую вам про це неймовірне місце. І в кінці даю адресу. Отже, після тієї поганої ситуації, що трапилась у минулому відео, ми вирішили піти ще погуляти, поїсти, потім ми прийшли, трошки відпочили і вирішили розділитись окремо, погуляти по своїм інтересам. Коли я приїжджаю в нове місце, неважливо, це в Україні або за кордоном, то я завжди відвідую місцеві торгівельно-розважальні центри. І місто Кошице, звісно, не стало виключенням. Це був все ще другий день нашого перебування тут, і у мене вже жутко боліли ноги. Ноги в руки, і, звісно, я пішла, бо час іде, життя іде, і хочеться все подивитися. Я цілком випадково знайшла це місце і залюбки залишилась тут на подовше. Це у нас просто неймовірна, гарна, гігантська книгарня, яка поєднує в собі різні відділи. Крім того, що вона містить просто широчезний асортимент книг словацькою мовою, яких ще немає в Україні, то вона також містить ще неймовірно великий відділ книжок англійською мовою, навіть два. Отже, залипнути надовго тут можна, і знаходиться вона в ТЦ Аура Парк.